Вітаю, друзі, вітаю всіх волонтерів з святом Дня волонтера. Ви всі чудові. Ми робимо одну справу. Я сьогодні, в такому піднесенні отримав від наших воїнів, від наших подопічних поздоровлення з Харківського напрямку. Це 25-й окремий штурмовий батальйон мінометного підрозділу, якому ми допомагаємо, якому ми будемо допомагати, друзі. І ось вони вислали таке поздоровлення. Можливо, вони розповсюдять його десь ще, але вислали мені о 7 ранку, да, десь 7:15, 7:20 вислали це поздоровлення. Я хочу, щоб ви послухали, а в кінці від цього ж підрозділу, друзі, буде нам сюрприз. Додивимося до кінця, і ми побачимо, що там і людей з нашої спільноти стосується конкретно. Так що послухайте поздоровлення наших воїнів, наших захисників.
Дорогі наші волонтери, цей святковий день, День волонтера, 25-й окремий штурмовий батальйон мінометного підрозділу хоче вас поздоровити. І щоб ви не забували завжди допомагати військовослужбовцям, таким як ми, такі, які захищають свою країну, захищають її суверенітет та від ворога. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чого ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Слава Україні! Героям слава!
Чесно, ну просто класно. Просто класно, друзі. Я дякую хлопцям, я дякую вам всім, волонтерам, я дякую тим, хто допомагає. Велика, велика подяка. І ось дивіться, Верховна Рада. Ми йдемо далі. Сьогодні буде без розділення баранів і міжнародка. Просто поговоримо про все. Да? Сьогодні, 5 грудня, не тільки День волонтера, сьогодні річниця підписання Будапештського меморандуму, друзі. Так от, у річницю цього ганебного меморандуму Рада наша, Верховна наша Рада звернулася до Організації Об'єднаних Націй з приводу правових підстав перебування Росії У складі членів Організації Об'єднаних Націй і тим більше Росії в Радбезі ООН. Це було місце Радянського Союзу. Чому там залишилася одна Росія? Так от, що вони написали в цьому зверненні? Також звертаємося до парламентарів та урядів країн з приводу неефективності гарантій безпеки згідно з Будапештським меморандумом, друзі. Немає ніякої гарантії. І це не те, що це папір. Коли мені сьогодні кажуть, ми підписали зі Сполученими Штатами меморандум на виділення 850 мільйонів доларів, почитайте Будапештський меморандум. Меморандум – це наміри. Ніякого юридичної підстави, юридичної сили меморандум немає. Так от далі, що пишуть наші депутати. Окрім цього, в зверненні є такі тези, друзі. Надати згоду Україні на дальнобійні удари по всіх законних військових цілях на території Росії. Хтось скаже, ми це говоримо скрізь, треба говорити. Я кажу, да, ми довго не будемо в НАТО. Я не знаю, коли ми будемо в Європейському Союзі. Я не знаю, коли закінчиться війна, я не знаю, коли нам дозволять або нададуть те озброєння чи інше. Але стукати потрібно завжди. Стукати аргументовано, стукати, маючи підстави, а у нас підстав таких багато. Я з однієї сторони кажу, що так, нам ніхто нічого не повинен там. Але Сполучені Штати, Великобританія, да, меморандум – це бумага, але вони нас умовляли. Це вже просто цінності, це людське відношення, це людяність, це взагалі це ну просто людська поведінка. Вони нам обіцяли, вони нас вмовляли. Далі що звертається? Розширити санкції проти Росії та надати військову підтримку України. Ну це ж просто. Навіть не будемо про військову підтримку, поговоримо про санкції. Встановіть такі ціни на нафту і на газ. І контролюйте. Одну, дві санкції введіть. Ціни нафти, ціни газу. І контролюйте потім це виконання цих санкцій. Ціну, наприклад, там $20 за барель. Наприклад. Або $100 за 1000 кубометрів. Наприклад, можна і менше. І контролюйте. І через рік, півтора буде все. Так от ще звернулися продовжувати чинити тиск на Російську Федерацію до повного відновлення територіальної цілісності України в межах її міжнародно визнаного кордону. Класне звернення. Питань нема, питань до прийняття цього звернення немає, питань до тих депутатів от, по цьому зверненню немає, але питання є інше. За це звернення проголосувало, вдохніть, 287 народних депутатів. 287 народних депутатів, яких на сьогодні є 401 народний депутат. 287 з 401. Не голосувало за це звернення 114 депутатів. Скажіть, потрібні нам ті ж 401 хоча б, а не 450 депутатів, які були, ця кількість, яка була визначена в 91-му році, коли у нас було населення 52 мільйони. Навіщо нам ці депутати, яких немає на роботі, які не голосують, які бігають в туалет, які бігають покакать, які бігають покушать, які просто плюють на все, які в загранкомандировках і все інше, відрядженнях, вибачте, за наші гроші. Ось це питання, ось це величезне питання. Але в цей же час, друзі, в цей же час, ось подивіться на оцю країну 404, подивіться на цих людей, які живуть в зазеркалі, повному зазеркалі. Це Небевзя, оце говорить Небевзя, який є представником чомусь Росії, незаконним представником незаконної Росії в Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй. Що він каже? Послухайте. Знаєте, що в цьому саме противне? От послухайте спочатку, я вам потім скажу, що саме гидотне в цьому.
В обычном украинском поселке, где все жители говорят по-русски, а на заработки ездят в Россию, селят двух бандеровцев. Через 5 лет все подростки становятся бандеровцами и маршируют под нацистскими флагами. Это свидетельство жителей этого поселка.
От, друзі, він каже, що два бандеровці переробили все село, которое говорит на русском языке. Друзі, саме обідне це те, що велика частина людей планети Земля в це вірить. В це вірить. Чому? Тому що Росія працює над своєю інформатикою. Тому що Росія працює вже 30 років над своєю пропагандою. Тому що Радянському Союзу після Другої світової війни він був авторитетом, він знищив нацистів. Один був знищувачем нацистів, там же ж ціла коаліція у нас була. І Сполучені Штати, і Франція, і Великобританія, там підключалися інші. Радянський Союз був одним з тих, хто знищив гітлерівський нацизм. І він був в авторитеті в світі. І це так і перейшло також. А зараз Російська Федерація є наступником гітлерівського нацизму. Два бандеровця, які бандеровці, звідкіля, хто? Вони переробили все село. Ну це ще й нікчемність показує росіян. Вони ж, якщо людина мислить критично, вона подумає, а як два бандеровця знищили ціле село? Ціле село. Значить, вони профнепригодні, вони не можуть, да, росіяни, ті ж Скабєєви, ті ж Соловйови, Сімоньяни, Кисельови, повпливати на цих людей русскоговорящих, які говорять на русском языке, але їх за 5 років переробили дві людини. Значить, ця ціла машина не працює. Я не знаю, що хоче показати цим Небензя. На мій погляд, Небензя цим хоче показати, що Україна і люди в Україні – це погані люди. А що росіяни, болото – це хорошо. Дивіться самі. І їм вірять. І ось Румунія, я вже колись казав, ми втрачаємо Румунію. Так от зараз фаворит виборів в Румунії, він висловився. Він чітко, чітко, це Келін Джорджеску, да, вибачте, Келін Джорджеску, це ж зараз фаворит, і скоріше за все він буде президентом Румунії. І він висловився проти перевезення нашого зерна через Румунію і проти надання допомоги Україні. А там збудований комплекс навчання наших пілотів на F-16. А там збудований комплекс навчання наших артилеристів, наших ракетників на Патріоті. І ось ця людина прийде до влади. А я вам казав, що саме страшне для нас, для українців, це бувші соціалістичні республіки. Це бувші васали Совєтського Союзу і Російської Федерації зараз. Це люди з минулого, які привикли до грошей, які привикли до розкоші, які привикли, що їм дають, дають, дають. І ось, дивіться, Угорщина, Словаччина, потихеньку Польща, зараз буде Румунія, Сербія, це з частини Югославії. У нас хто? Болгарія? Чехія ще тримається, і Болгарія ще отак от, Чехія тримається, і дай Бог протриматися. І три Балтійських республіки. Ну, там ще роздроблена Югославія. Ну, там також то підтримують, то не дають, то передають, то не дадуть. Ну, я ж вам кажу, бувші соціалістичні республіки. Це перші, хто ненавидить Україну. Чомусь вони всі, практично всі в Євросоюзі, в НАТО, але вони не хочуть, щоб там була Україна. І вони люблять Росію. Ну, ось так. Грузія. Зараз президент підписав указ Про санкції проти влади Грузії. Проти тієї влади, яка просто, президент сказав, здає Путіну.
Щойно підписав указ, який надає силу рішення РНБО про санкції. Це санкції проти тієї частини влади зараз в Грузії, яка здає Грузію Путіну. Саме проти цього зараз в Грузії протести. Важливо, щоб партнери також зараз говорили про свою позицію, чесно заявляли про те, що відбувається, і треба діяти. Так буває в міжнародних справах, якщо вчасно не відреагувати або якщо відреагувати не принципово, то далі втрачені десятиліття і країни позбавлені свободи. Не можна втратити нікого в цьому регіоні, ані Грузію, ані Молдову, ані Україну.
Ну що ми не бачимо? Що просто Грузія йде в обійм, та вона не те, що вже йде, вона вже прийшла, її вже таскають по всіх кроватях Російської Федерації, як дійсно оту... Ой. А що ж народ? Народ трошки піднявся. Хоча я не вірю в добре закінчення всього цього. Народ заб'ють, народ приб'ють, народ придушать. Санкції підписані проти Іванішвілі, фактичного володаря Грузії, такого, яким хоче бути Петро Порошенко. Він навіть не хоче до влади. Він хоче бути володарем України. Був Ахметов, зараз хоче бути Порошенко. Ахметов відходить, відходить, відходить. Зараз на перший план вийшов після виборів Порошенка, він хоче бути Іванішвілі в Україні. Повірте мені. Також проти прем'єра Грузії Кобахідзе. Це дуже гарно. Це дуже гарно. І треба це робити. І більше, тому що це не роблять партнери. Партнери про це забувають. Партнери цього не бачать. Партнери кинули того ж Саакашвілі. Багато питань є до Саакашвілі. У мене завжди вони були, якщо хтось зі мною давно. Я не був зачарований. І я ще давним-давно, ще до виборів Зеленського про Саакашвілі казав, він сміливий, він чіткий, він класний, він для народу зробив багато, але. Ну та ладно, людина в тюрмі. А партнери здають. Партнери здають. Чому не введені санкції проти Грузії, проти всіх політиків Грузії в Європейському Союзі, в Сполучених Штатах Америки, в Японії, в Австрії, в Південній Кореї, де там біда теж йде, щоб ми не втратили ще <laughs> Південну Корею, ну вони нам так, але можемо. Тут навіть Литва готова надати притулок президентці Грузії у разі потреби. Про це сказала старша радниця литовського президента Аста Скайсгіріте. Ну, водночас вона зауважила, що президентка Саломе Зурабішвілі наразі чітко дала зрозуміти, що буде стояти зі своїм народом в Тбілісі, але якщо потрібно, Литва надасть політичний притулок. А нашому колишньому <laughs> політичний притулок надає Путін, може надати. Ну і трохи про наших оцих міністрів, міністерств і все інше. Дивіться, в Раду викликали голову Міністерства стратегічної промисловості Сметаніна. Друзі, а ви розумієте, що робить Міністерство стратегічної промисловості? Яке завдання, яка допомога, яку додаткову вартість приносить це міністерство, чим займається міністр? Взагалі, що це таке? Це те, що я кажу, що у нас міністерство для міністрів поки що, це як казав Аркадій Райкін. Кораблі для матросів, потяг для стюардес, ресторан для офіціантів. Ну, у нас точно міністр, міністерства для міністрів, Верховна Рада для депутатів, да, будь-які інші ради для можновладців. Міністерство, я ще раз повернусь до Міністерства єдності. Для справжньої єдності українців не потрібно міністерство. Тому що справжня єдність українців, друзі, проявляється в тому, ну, я думаю, більшості українців, це розірвати ось цю всю наволоч, яка привела Україну до цього стану. 33 роки знищували, грабували, знущалися над Україною. Український народ гвалтували, український народ робили з ним що завгодно. І нічого не буде від Міністерства єдності. Єдність – це порив душі, друзі. Порив душі – це така разова акція порятунку, яка у нас повинна виникнути рано чи пізно. Це майдани наші. І буде у нас це. Ну буде. Вони знищили Порошенки, Януковичі, Ющенки, Кучми, тих, хто помер. Всі, хто навколо нього, різні пастори, різні Геращенки, да, різні там Чечетови, які померли, та всі, що вони створили клас політичний, вони знищили Україну і продовжують знищувати. Вони продовжують топтатися по нас, по українцям. Частина людей воює, хлопці гинуть, частина біженці не мають ні житла, ні роботи, нічого. А ці люди гуляють. Ось подивіться на ці картинки. Ось це з останніх картинок колишніх ідіотів, колишніх покидьків, які вважають себе гетьманами і рятівниками держави. Ось дивіться, ось в такому місці Та, там Петро Порошенко пише, що вони зустрілись з ким. Я не хочу навіть, знаєте, та навіть зачитувати, з кимось, щось вирішували, щось сиділи, щось вирішували. Зараз все буде. Якщо Сибіга поїхав і каже 20 ППО, що привезуть ці люди? Що зроблять? Я хочу знати, з ким домовляться, з ким поговорять, прізвища, посади, ітоги, рішення, з ким. Ось, а тепер от дивіться, ось вони сидять в такому приміщенні. Ну, поставили то так столи, як на свайбах раніше ставили. Навіть ноги не закрили. Ну, це така примітивщина, друзі. Десь хтось зібрався, зібрались ті, кого вже нікуди не беруть, кому нікуди йти. Ну і там ось оце наш гетьман. А тепер дивіться ще одна цікава, цікава. Хтось замітив чи ні? Ось фото. Ірина Геращенко, Клімпуш-Цинцадзе. Ви бачите, що їда стоїть тільки біля наших депутатів і біля наших делегатів чогось. Пирожочок, ложечка, їда, кавочка, якийсь стаканчик. Це ось Цинцадзе і Геращенко. А ось біля Порошеночка їда, ось його помічниця їда. Дивіться, біля іноземців їди немає. Вони приїхали поспати, ось, бачиш, дрімає Петро Порошенко, покушав, подрімає, фоточки виставив, ось десь біля параші зустрів радника з питань нацбезпеки США, з кандидат Волца, якого бідний Волц біжав покакать, а може попісять. І тут Петя, він як Трюдо, пам'ятаєте, зустрів. Ось все, ми працюємо. І ось тут вже ітог. Да? Ось класний ітог. Такі замучені, засмучені наші депутати Іонова, Клімпуш-Цинцадзе, Порошенка. От забуваю знову оцей <laughs> з Батьківщини. Ну, забуваю прізвище, друзі. Ви дивіться, які вони замучені. Після тяжкої праці, після тяжких вирішень питання і кінцево добили вони Сполучені Штати. Все! Вони все зробили, що потрібно для нашої держави. Тільки що? От одне питання, а що? А що зробили? А це ось біда. Це ось біда. Ми не знаємо, що зробили. Ми знаємо, за наші гроші поїздили, поспали, Поїли, погуляли, покупалися, вигуляли дітей. Все зробили за гроші наші. Перестаньте казати гроші бюджету. Перестаньте казати держава. Держава – це ми. Гроші бюджету – це ми. З нас збирають. Ось у кого зарплата 10, як підприємцю. Підприємці мене підтримують. Повірте, ви заробляєте 20. У кого зарплата 20, той заробляє 40 тисяч. Ви заробляєте як мінімум в 2 рази більше, а то ще й більше, тому що і підприємці ще й вашу зарплату закладають на прибуток підприємства чи установи. Помножте свою зарплатню в 2 рази. Оце реальна ваша робота. І на оту половину гуляють оці люди. Я хочу, це другий мій прокол, але ще будемо сподіватися за Колю Давидюка. Ну, я щось був впевнений, що Коля Давидюк зайде депутатом. Хоча ще будемо чекати. Але Зеленський звільнив Ташеву з посади постійного представника в Автономній Республіці Крим. Звільнення відбулося згідно з поданою Ташевою заявою. У Фейсбуці вона подякувала президенту, я зачитаю все це, але вона заходить по списку «Голосу» в Верховну Раду. Вона була представником президента в Автономній Республіці Крим, і ось заходить вона. Чомусь це було сподівання, не те, що сподівання, впевненість була, що зайде Коля Давидюк. Ну, кинули опять Колю. Хоча будемо дивитися. Будемо дивитися. Ну, хтось плаче, що Коля не пішов депутатом. Мабуть, так вирішили. Тому що Ташева все-таки це людина, яка співпрацює, не те, що співпрацює, а вона ось татарка. Коли є люди нормальні, я про це кажу, це кримська татарка. І вона молодчина, вона за Україну, вона працює синхронно, все в українській парадігмі. І навіть така, хоча я проти депутатів татар, да, вони не можуть представляти свій, як і донечани, так і всі. Вони не можуть зараз, якщо вони не прописані тут. Якщо прописана вона в Україні, питань нема. Ну та ладно, це таке. Але вона представляє Україну скрізь. І що вона написала? Вона написала: передусім хочу сказати, що я щиро вдячна за довіру та підтримку президенту Володимиру Зеленському, керівництву Офісу президента, зокрема Андрію Єрмаку. Також дякую за співпрацю Кабінету міністрів України, Верховної Ради України, народним депутатам, представникам державних органів та міжнародним партнерам. Ну, також далі вона пише, і, звісно, дякую своїй найкрутішій команді представництва президента України в Автономній Республіці Крим і окремо своїм заступникам Олі Куришка І Деніс Шитіков, з якими ми пройшли непростий шлях керівництва органом на початку повномасштабного вторгнення. Нормальна система. Подумали, поспілкувалися, поговорили. Коля – це черговий, і, знаєте, чергова заноза в лайні в Верховній Раді, на мій погляд, Коля Давидюк. А це здорова, мисляча людина, яка буде не політикою, не політиканством займатися, а буде займатися державотворчеством. Друзі, дякую, що так довго слухали, але зараз ще трошки подивимося те, що нам підготували наші воїни, те, що підготували воїни, наш черговий звіт. Дякую спонсорам, величезна подяка. Ставайте більше спонсорами, ми в суботу з вами поговоримо про спонсорів. Я вже обіцяю, мені вже соромно, але ми поговоримо точно про спонсорів. І щира, щира подяка нашим донаторам. І ви бачите, від всіх велика подяка тим, хто донатить, тим, хто посилочки шле. Послухайте, подивіться.
Дякуємо нашим волонтерам Олексію Ляшенко, компанії «Одін» за FPV дрони. Вони нам дуже допомагають. Також всім, хто пересилає нам сітки, одноразовий посуд, ну і все ось, теплі вещи, смаколики. Дуже дякуємо. Слава Україні! Героям слава!
Дорогі друзі, 25-й окремий штурмовий батальйон у складі мінометного підрозділу хоче подякувати сім'ї Марині Барані та підписникам Олексія Ляшенка за надані нам турнікети. Разом до перемоги і слава Україні! Героям слава!
Хочу сказати, що у нас залишилось боргу 3550 гривень за ті дрони, що вже пішли, що ось 58-ма дала звіт, а ще буде 48-ма давати звіт. І є заявка від оцих хлопців з 25-го батальйону мінометної частини, що нас поздоровили, що подякували Марині Барані за турнікети. У них запит на дрони, маленький, сімерочку дрон, але він їм потрібен як розвідник. Вони стріляють, міномети, і їм потрібен, міномети ж далеко не стріляють. А цей дрон літає до 10-15 кілометрів. І їм потрібен розвідник, щоб вони бачили, куди лягають їхні міни. І вони запросили 3550 закриємо, завтра вже закрию, думаю. Гадаю, ні добавим, значить, свої закриємо. І буду замовляти для хлопців мінометників. І велика подяка тим, хто дає закривати. Друже Лазебнику Валерію, дякую, Соляник Людмилі, А хтось четвертого ще перерахував на Монобанк без прізвища. Дякую. Богомолова Ольга, два перекази, один на канал, один для Збройних сил України. Дякую вам, пані Ольга, особисто від мене подяка. Аніксевич Наталії, Сердюк Ірина на розсуд перерахувала. Кривонос Анатолій, 20 на 80, тисну вам руку, друже, за канал. Дякую вам. Суховецькій Світлані, 50 на 50. Велика, велика вам подяка, пані Світлана, від мене особисто. Остапчук Ользі, Липницькій Любові, 5.07.54, без прізвища на Монобанк. Дякую. Конашенко Ользі, паніної Любові і Єфіменко Інні. Друзі, всім, всім, всім велика дяка. Нікуди ніхто не дівається. Ми воюємо, ми здобуваємо перемогу, ми працюємо, вішаємо прапорці, друзі, економимо електрику. Україна переможе.